Працівники Херсонського і Миколаївського гідрометцентрів цілодобово стежать за рівнем води у Херсоні.
Всего на 15 сантиметров. С 9 вечера до 5 утра. 12 сантиметров это мало. Мало. А теперь падает все. Уже началось.
Евакуація з підтоплених будинків триває. З 5 ранку у цьому кварталі працюють волонтери з Києва, Львова, Ірпеня, Черкас. У Херсоні залишатимуться до суботи, але все буде залежати від ситуації, розказує Олена.
У нас є провізія, у нас є ліки, у нас багато води, лодки. Хлопці підвезли лодки, зоозахисники підвезли клітки. Вони будуть допомагати виловлювати тварин, забирати до себе на Черкащину. Там вже є люди, які чекають своїх тварин.
Сьогодні, 8 червня, знаходячись тут, де набережна, пам'ятник вічного вогню, позаду мене Дніпро, за ніч рівень води піднявся на 40 сантиметрів приблизно.
На набережну у парку Слави у Херсоні сходяться люди, аби подивитись, чи піднімається вода. Сергій щоразу обирає для себе новий орієнтир.
Ну, по крыше ж ось видно, сантиметрів 40. Ось крыша, туалет. Ось вона піднялась.
За даними обласної військової адміністрації, середній рівень підтоплення на 8 червня 5,61 метрів. Під водою перебуває 600 квадратних кілометрів області, з них 32% правобережжя та 68% лівий берег. На правому березі попередньо відомо про 2629 підтоплених будинків. З місць підтоплення евакуйовано 2000 людей. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.